Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Сьогодні Олексію Степановичу Яценку з Одеської області виповнилося 62 роки. Його вітають з днем народження дочка Світлана, зять Андрій. Та онуки Марк та Юліана. yeah Зараз рушаймо сторінками Біблії разом із пастором Віталієм Козубовським, Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь, дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчення першого послання до коринтян святого апостола Павла. В сьомому розділі апостол Павло піднімає проблему християнського шлюбу. Решта цієї глави присвячена іншому питанню коринтян до Павла, яке пов'язане з їх першим питанням. Ми пам'ятаємо про те, що все це треба інтерпретувати в світлі того, з яким був коринт у ті дні, і тільки після того застосовувати до сучасності. Коринт був містом, де розпусними були не тільки жінки, а й чоловіки, що цілком закономірно. Отже, батьки християни в Коринті задумувалися над питанням, що їм робити зі своїми дочками на виданні. До навернення їхніми друзями були п'янички, що вчащали до храму Афродіти. Що ж робити незаміжним дівчатам-християнкам? Павло відповідає на це питання: відносно дівоцтва не маю повеління від Господа, але я даю пораду, як той. Що одержав від Господа милість бути вірним йому. Сьомий розділ, 25 вірш. Відносно дівоцтва у деяких перекладах відносно дівчат дочок. І це, на мою думку, більш точно. Саме про це говорить тут апостол Павло. Ці слова свідчать про те, що Павло знав заповіді Господа нашого, Ісуса Христа. Але, говорить Він, я кажу вам за своїм власним розсудом. Він викладає свою точку зору як справедливий суддя, тому що він знає милосердя Боже і хоче бути вірним Богові. Іншими словами, він має всі риси, необхідні судді, як він казав у шостій главі. Я вважаю, що ліпше заради сучасних потреб людині залишитися в такому стані, в якому вона є. Ти зв'язаний з жінкою, не шукай розлучення. Чи залишився без жінки? Не шукай жінки. Заради сучасних потреб у оригіналі, заради теперішнього лиха? Павло говорить про жахливу ситуацію у Коринті. Якось мене спитали: як ви вважаєте, чи ця безмежна аморальність і беззаконня, що панує зараз над нашим народом, продовжуватиметься і далі? Якщо так буде продовжуватися, друже мій, тоді зруйнуються наші домівки і загине наш народ, тоді воно безумовно скінчиться. Про що тут говориться? Серед теперішнього лиха, бо ви прийшли до Христа у важкі часи, якщо ви зв'язані з дружиною, залишайтеся з нею. Якщо вона не спасенна, залишайтеся з нею, поки можете. Якщо ви не одружені, то з за теперішніх лих і безмежної аморальності, що панує тут, вам краще залишатися самотнім. Павло говорить, що це його власна точка зору. 28-й вірш. А коли йоженишся, не згрішиш. І коли дівчина вийде заміж, не згрішить, але замужні матимуть скорботи по плоті, а мені вас жаль. Звичайно, шлюб не був гріхом. Але за найсприятливіших обставин подружнє життя то бурхливе море. Він намагається врятувати їх від цього лиха. У наші дні ми стаємо свідками того, як все більше подружніх пар тонуть у цьому бурхливому морі навіть серед християн. Розлучень стає все більше і більше. Далі Павло збирається поговорити з ними про інші речі всі вони мають відношення до теперішнього лиха недостачі часу. Необхідності діяти швидко і негайно. Він перелічує п'ять необхідних, життєво важливих речей, що їх не можна уникнути вони є набутком усього людства. Він говорить про шлюб, горе, радість, торгівлю і відношення до світу взагалі шлюб це перша тема, до якої він звертається, його слова можна звести до такої думки. Немає нічого поганого в тому, що ви одружуєтесь чи вийдете заміж, але пам'ятайте, що це принесе вам багато лиха. І це правда. Я не раз говорив молодим подружжям, що романтичний період мене, коли настане час платити за житло, а у вас не вистачатиме грошей. Вірте мені, вся романтика вилетить через вікно. Я кажу вам, брати, що час короткий. Тож нехай ті, що мають жінок, будуть, як ті, що не мають. 29 вірш. Павло говорить, що, незважаючи на всі біди, вони повинні ставити на перше місце Бога якщо ви одружені, чи можете ви жити так, ніби ви не одружені, і ставити Бога на перше місце? Читаємо 30-й вірш А ті, що плачуть, як ті, що не плачуть, а хто радіє, як ті, що не радіють. А хто купує, якби ті, що нічого не придбали, а ті, що плачуть, як ті, що не плачуть, чи дозволите ви, щоб якесь лихо, якась трагедія у вашому житті перешкодила вам служити Богові? А хто радіє, як ті, що не радіють? Чи дозволите ви, щоб радощі були для вас більш важливими, ніж ваші стосунки з Богом? А для багатьох людей це саме так і є. А хто купує, як ті, що нічого не придбали. Чи дозволите ви, щоб ваш бізнес зайняв місце Бога у вашому серці? Багато хто робить свій бізнес Богом. 31 вірш. А ті, що користуються цим світом, немов би не користуються, бо минає образ світу цього. Ви і я знаходимося в цьому світі, але ми не від нього. Проте це не означає, що ми повинні ходити з виразом обличчя не чіпай, не торкайся, не бери. Ми повинні користуватися цим світом. Минулого літа я подорожував на північний захід, і я не раз зупинявся, щоб помилуватися цими прекрасними лісами. Я користувався ними. Вони були благословінням моєму серцю. Але ж я не падав на коліна і не молився тим деревам. Ми повинні користуватися речами світу цього, але не взловживати ними. Ми не повинні поклонятися їм більше, ніж їхньому творцеві. Все, що в світі цьому минуще. Хто керує вашим життям речі світу цього чи Христос? Ось про що говорить тут Павло. Тепер він знову повертається до проблеми шлюбу. Читаємо 32-й вірш. А я хочу, щоб ви були без турбот. Нежонатий клопочеться клопочиться про речі Господні, як догодити Господеві. Тепер Павло робить деякі практичні зауваження неодружена чи незаміжна людина не клопочиться про те, що треба поміняти пелюшки дитині чи йти купувати їжу для сім'ї. Він чи вона можуть присвятити цей час Богові, а жонатий турбується про речі життєві, як догодити жінці. Жонатий чоловік намагається догодити своїй дружині. Це нормально і природно. Павло не говорить, що це неправильно. Читаємо далі. Незаміжня турбується про Господнє, як догодити Господеві, щоб бути святою тілом і духом, а заміжня про справи життєві, як має догодити чоловікові. Кажу ж, це на вашу користь, не з тим, щоб накинути на вас пута. А щоб ви благопристойно і ревно служили Господеві без розваг. Павло пояснює, що найважливіше для нас ставити на перше місце Бога. Це повинно бути вирішальним фактором для кожної людини, що знаходиться у подружніх стосунках. Мені неважливо, хто ви чи яким духовним ви себе вважаєте. Якщо ви не ставите Бога на перше місце в своєму шлюбі, тоді, друже мій. Ваш шлюб не є християнським шлюбом. Жінка зв'язана законом, доки живе чоловік її, а якщо чоловік її помре, то вона вільна вийти заміж за кого хоче, тільки в Господі, пише Павло. Це означає, звичайно, що вона повинна вийти заміж за християнина. Далі читаємо сороковий вірш. Але вона блаженніша, коли такою залишиться за моєю порадою. Бо думаю, що і я маю Дух Божий. Павло пояснює, що це його точка зору, його порада. Найважливіше служити Господеві, ставити Бога на перше місце у вашому житті. Якщо людина одружена, Бог усе одно повинен стояти на першому місці. На жаль, є багато християнських подруж, які, хоч і живуть у злагоді, вони не подають заяву про розлучення. Але Бог не стоїть для них на першому місці у їхньому шлюбі. Вирішуючи питання свого соціального стану, ви повинні подумати не про те, що скажуть ваші друзі християни чи як на вас подивиться усе суспільство, питання, яке ви повинні задати собі, як я можу поставити Бога на перше місце у своєму житті. Друзі, ми дійшли до тієї частини послання. У якій розповідається про те, що дозволено християнину. Тут обговорюються кілька аспектів християнської свободи. Глава 8 присвячена питанню, чи повинні ми їсти м'ясо і що дозволено дітям Божим у цій області. Ми повинні не забувати про те, що Павло звертається до коринтян, яких він сам назвав немовлятами у Христі, «плотськими християнами. Спершу він говорив з ними про проблеми плотські, а пізніше про духовні питання. Оскільки сучасна церква знаходиться приблизно на тому ж рівні, що і колись корінтяни, ця частина послання має велике значення і для нас. Питання дієти таке ж суперечливе, як і питання шлюбу і розлучення. Дієта це пунктик для багатьох людей. На цей час дієта пунктик і для мене, тому що лікар посадив мене на дуже сувору дієту. Але дієта є невід'ємною частиною багатьох культів та ізмів. Багато з релігій приписують своїм членам суворі обмеження в їжі. Цікаво, що і Бог у Старому Завіті дав Ізраїлю певні обмеження стосовно їжі, а саме стосовно м'яса. Їстівні тварини мали роздвоєні копита і жували жвачку. Сюди не входили свині, які мають роздвоєні копита, але не жують жвачку. Були також певні птахи й риби, які не вживалися у їжу. Про все це ви можете прочитати у книзі Лавит, а також у повторенні закону, глава 14. Чому Бог рекомендував цю особливу дієту Ізраїлю? Він недвозначно говорить про це. Ви, сини Господа, Бога вашого, не будете робити нарізів і не вистригайте волосся над вашими очима за померлого, бо ти святий народ для Господа, Бога Твого, і Господь тебе вибрав, щоб був ти йому вибраним народом з усіх народів, що на поверхні землі. Не будеш їсти жодної гідоти». Повторення закону. 14 розділ перших три вірші, я гадаю також, що дієта важлива для нашого здоров'я. І Бог дав Ізраїлю їжу, що була корисною для них. Навіть лікарі сьогодні призначають певні дієти, з яких виключаються певні види їжі. Біблія недвозначно забороняє нам багато речей. Наприклад, Бог засуджує алкоголізм. Стосовно цього не може бути ніяких сумнівів чи суперечок. Однак є дуже багато речей сумнівних, про які Біблія не говорить категорично, що вони заборонені вони ані чорні, ані білі. Біблія не дає нам певних вказівок. Є ще одне попереднє зауваження нам знову треба врахувати ситуацію в коринті тих днів, не розуміючи історичного контексту. Ми можемо неправильно зрозуміти всю главу. А контекст цей такий коли ви хотіли добряче попоїсти в Коринті, ви йшли не до ресторану, а до місця, де можна було дістати найкраще м'ясо, крамниці, яка торгувала м'ясом і яка належала до храму. В Коринті люди приносили тварин в жертву ідолам. Вони приносили в жертву найкращих тварин, яких вони мали. М'ясо пропонувалося ідолові, але воно там довго не залишалося, тому що вони вірили, що дух ідола насичувався духом тварини і на тому його обід закінчувався. М'ясо тварини несли продавати до крамниці, щоб купити найкраще філе чи бівштекс чи реберце у сьому каринті, вам слід було піти до цієї крамниці при храмі і купити там м'ясо. Що його приносили в жертву ідолам. Дехто з коринських віруючих обурювався цим звичаєм і запитували Павла про нього. Скажімо, їх запросила до себе в гості християнська родина. На столі з'явилося чудове м'ясо. В ході розмови хтось зауважував, яке чудове м'ясо, де ви його дістали? І хазяйка відповідала, що вона дістала його у м'ясній крамниці біля храму. Це турбувало християн, які думали, що не годиться їм їсти м'ясо, запропоноване в пожертву ідолам. Ось яке питання обговорює Павло у цій главі чи повинен християнин їсти м'ясо, принесене в жертву ідолам? Це було дуже актуальною проблемою для коринтян, тому що багато хто з них. Були спочатку ідолопоклонниками, і тепер це було ніби компромісом з ідолопоклонством. Інші члени церкви вважали, що нічого поганого тут немає. Давайте послухаємо, що каже Павло про цю проблему міста Коринту, читаємо перші два вірші восьмого розділу Першого послання до коринтян. Про ідоложертовні страви ми знаємо, бо ми всі маємо знання, але знання надимає. А любов будує. Хто думає, що Він щось знає, той нічого ще не знає так, як треба знати. Знання надимає нас, як повітряну кульку чи автомобільну шину. Любов не надимає, вона переповнює нас. Любов до Бога і любов до інших людей повинна керувати нашою поведінкою. Саме тільки знання надимає нас. І робить нас грубими у наших стосунках з іншими людьми. Це небезпека для багатьох людей, які вважають себе дуже мудрими, а насправді знають дуже мало. Дозвольте мені навести приклад недавно ми взяли участь у біблійній конференції, на якій шість юнаків прийняли Христа. Один з них підійшов до мене, вимагаючи, щоб я приділив увагу тільки йому одному. І обговорив з ним проблему обрання. Він помилково вважав, що я говорив про це у своєму виступі. Я кілька хвилин говорив з ним і зрозумів, що він не хоче обговорювати зі мною проблему обрання він хоче розказати мені, що він особисто думає про цю проблему. Нещодавно він прочитав кілька книг на цю тему і думав, що знає все. Слухаючи його, я уявив, як би це я, будучи студентом семінарії, пішов до професора теології і став би йому розказувати, що я думаю про обрання, думаючи, що він цього не знає. На якому б ступені духовного розвитку ви зараз не знаходилися, ви не можете знати всього, та й я теж. Всі ми учні. Павло міг сказати про себе, щоб пізнати його. І силу Його Воскресіння, і участь в стражданнях його. Филип'янам 3:10. Понад усе нам потрібне це знання про Христа. Якби цей чоловік, що хотів посперечатися зі мною про обрання, керувався любов'ю, він порадувався б наверненню тих юнаків і не відволікав би мене від інших, хто також потребував допомоги і заохочення. Павло говорить про те, що він має певні знання. І всі ми маємо його, але справа в тому, щоб це знання керувало нашою поведінкою. Читаємо третій вірш Коли ж хтось любить Бога, тому дано знання від нього, нами повинна керувати любов, а не знання. Читаємо четвертий вір отже, відносно споживання в їжу ідоложертовного, ми знаємо, що ідол є ніщо в світі. І що нема іншого Бога крім зєдиного. Після того, як ви прийшли до Христа і вивчили Слово Боже, ви знаєте те, що ідол для вас ніщо. Так само і Павло говорив про ідолів вони ніщо, є тільки один Бог. Тому Павло говорить, що м'ясо, принесене в жертву ідолам, не змінилося, з ним нічого не сталося, воно не стало зараженим. Власне кажучи, то було м'ясо найвищого гатунку, тому Павло і говорить християнам, щоб вони їли те м'ясо без ніяких докорів сумління. Читаємо далі. Хоч і є так звані боги, чи то на небі, чи на землі, так як багато богів і господарів багато, але в нас один Бог, Отець, від котрого все, і ми для нього, і один Господь, Ісус Христос. Через якого все і ми через нього. Ці ідоли тільки називалися богами. Коли я стояв на руїнах храму Аполлона в Коринті, я думав про ці слова списання. Я думав про всі жертви, які приносилися цьому Аполлонові, якого насправді не існувало. М'ясо приносили до ідола, клали там на деякий час, а тоді несли до м'ясної крамниці. Це нічого не змінювало, ідол був нічим. Християни знали про це, вони знали, що є тільки один Бог Отець і один Господь Ісус Христос. Він створив усе і все належить йому. Про те, що далі Павло говорить відносно цього питання, ми взнаємо з нашої наступної радіопередачі. До нових зустрічей в ефірі, дорогі друзі, і нехай Господь рясно благословить усіх вас. Чому радісний завжди, чому щастя світить в тобі, чому спів завжди бренить, відповім я без вагання, то Христос живе в мені, дарить Він мені це щастя. Тільки Є. Він вилічує всі рани, завжди поміч подає, Визволяє, захищає, хто ще може так любить і нещастя зберігає вірний друг. Люблю Ісуса. Люблю Ісуса, Він кращий краще мій. люблю Ісуса, Він кращий краще, мій. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.